Доброго дня, любі малята! Собака – кращий друг людини. Це найвідданіший вихованець, який ніколи не підведе свого господаря. Собаки вважаються друзями людини вже багато поколінь. Вони завжди поруч з нами. Ці чотирилапі небайдуже ставляться до того, що у них немає господаря або він приділяє їм замало уваги. Люди дбають про собак, рятують їм життя. Але собака теж рятує життя людини і піклується про нього. Наприклад, собака-поводир. Вона допомагає сліпим людям. Є собаки, які теж допомагають людям. Вони витягують людей з-під уламків. Це доводить, що собака дійсно друг людини. Пропоную сьогодні виліпити найближчого друга людини песика з пластиліну. Для роботи нам знадобиться шматок картону, це ковдра для нашого песика, пластилін, дощечка, стека та серветка. Спочатку зі шматка помаранчевого пластиліну ми скатаємо ковбаску та придамо їй форму тулуба песика. А ще зі шматочка помаранчевого пластиліну ми сформуємо голівку нашого песика. Так. А тепер з маленького шматочку ми скатаємо ковбаску та придамо їй форму лапки. Ось подивіться, ми ще зліпили лапки нашого песика. Тепер ми візьмемо шматочок коричневого пластиліну, скатаємо ковбаску, сплющимо. Так, подивіться, у нас вийшло вушко нашого песика. І ще зробимо таким же чином ще одне вушко. Так. І ще скатаємо тоненьку ковбаску. У нашого песика буде ось такий гарний хвостик. Ну що ж, будемо з'єднувати всі деталі нашого песика. Так, голівоньку ми до тулуба приєднаємо, приліпимо. Так. Тепер вушка. Так.
Лапки. Так, ще приліпимо очки нашому песику. Так, носик. Подивіться, як гарно виходить. Та, звичайно ж, хвостик. Тепер зі шматочку коричневого пластиліну ми зробимо ось так та приліпимо на спинку песику. Подивіться, який гарний песик в нас з вами вийшов, як він вітає свого господаря, як віхляє хвостиком. Спробуйте і ви зробити такого чотирилапого друга, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!